Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, який же помідор я вважаю найкращим для консервування. А перепробував я їх дуже багато. Це і сорти, і гібриди. Ну, наприклад, Дебарао червоний, Дебарао чорний, Дебарао помаранчевий, Дебарао золотий, Дебарао рожевий, Кібіц, а також гібриди Улісе, Міцено, Мамако, Наміб та інші. Але дійшов до висновку, що жоден з цих сортів або гібридів не зрівняється з тим гібридом помідору, про який я вам розкажу. Серед усіх помідорів консервації мені сподобався саме Бенігара F один. Це дуже така красива помаранчева сливка. В баночці вони виглядають ось так. Такі красиві, і якщо в житті вони більш такого в свіжому вигляді жовто-помаранчевого кольору, то в баночці вони такі стають, ну навіть трошки, я б сказав, помаранчево-червоні. Я порівняв, відкрив позаминулорічні, а також минулорічні баночки, де я закривав інші червоні томати, але по смаку Бенігара виявилась незрівнянно краще. Чим ще мені сподобався помідор Бенігара? По-перше, вони неймовірно урожайні. Якщо порівнювати з усіма сливками або будь-якими іншими помідорами круглими, які меншої форми і в першу чергу вирощуються саме для консервації, то Бенігара всіх їх перевершує по урожаю. Причому, що мені дуже сподобалось, навіть якщо формувати помідор в три стебла, плоди у них залишаються, не стають меншими, залишаються приблизно такого самого розміру, і відповідно просто на тридцять відсотків збільшується урожай. Єдиний нюанс, що якщо формувати Бенігару в три стебла, тоді на ньому дозрівати плоди будуть трошечки пізніше, ніж на тих кущах, які сформовані в два стебла. Також дуже приємний момент, ці помідори класно дозрівають зірвані в технічній зрілості. Я зривав е, томати, які тільки-тільки починали окрашуватись, і у них ще були зелені зверху плечики, і вони прекрасно, полежавши тиждень, можливо десять днів, вони дозрівали е, дуже добре. І, відповідно, вже в консервації, в консервацію йшли всі такі помаранчеві. Але також ця сливка досить смачна і в свіжому вигляді. Е, до речі, напишіть в коментарях, які у вас улюблені сливки або інші консерваційні томати, які ви садите, гібриди, сорти, що, що вам подобається. А зараз хочу показати, як томат Бенігара виглядає в розрізі вже в баночці. Ловимо помідорчик. Ось такий гарненький. Супер смачний. Реально найкращий томат для консервації.
До речі, до того, як я зупинив свій вибір е, саме на Бенігарі, у мене таким фаворитом для консервації був е, гібрид Толстой еф один. Також, коли я ще вирощував сорти, мені дуже подобався в консервації Дебрао чорний, але е, я відмовився від цього томата, тому що ну, всі такі стандартні недоліки сортів – це те, що він і більше схильний до пасинкування, відповідно, потребує більше догляду, і у нього більше міжвузля, менший урожай, ніж у гібрида. Ну, наприклад, якщо порівняти з тою ж Бенігарою, то, скоріш за все, ну, точно вдвічі, а то й втричі з куща можна зібрати урожай більше, ніж з Дебрао чорного. Але якщо, наприклад, тут вам е, не подобається по якійсь причині жовті помаранчеві томати, е, можна взяти на консервацію е, саме Толстой еф один. Е, дуже непоганий томат. На відміну від Бенігари, в свіжому вигляді він мені не дуже подобається в їжу. У нього такий, ну, якийсь нейтральний смак. Порівняно, я не скажу, що він геть зовсім не смачний, але ну, порівняно з такими смачними гібридами, ну, просто він ніякий, грубо кажучи, дуже нейтральний. Але в консервації він дуже смачний. Але знову ж таки, в цьому році я, відкриваючи банку, там, де у мене були підписані, що я консервував тільки Толстой, і потім відкрив банку Бенігари, ну, на мій смак, Бенігара набагато смачніше. Тому я в цьому році взагалі Толстой садити не буду, буду садити тільки Бенігару. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити всі подальші відео з рекомендаціями по насінню і агротехніці. Буду вдячний за ваші коментарі. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і до нових зустрічей на моєму каналі.